Привіт, друзі! Сьогодні у нас ось такий от Ніссан Рог. 19 рік. Будемо міняти масло в варіаторі. Будемо правильно міняти масло в варіаторі. Чому я вирішив зняти цей ролик? Тому що наші люди, намагаючись зекономити, ну, буквально якусь тисячу-півтори гривень, заливають в ці коробки що попало, ставлять фільтра, які попало. І за останній місяць ми поміняли дві таких коробки, власники яких, ну, цих автомобілів, міняли це масло десь чи в гаражах, чи на якихось незрозумілих сервісах, заливали незрозуміле масло, там Равенол, там Матюль. В общем, такі коробки їздили місяць і більше вони не їздили. Не знаю, чи вони міняли фільтра, як вони міняли, хто міняв. Але в інтернеті багато роликів, не так їх багато українською мовою. Вирішив зняти ролик і показати, як повинна відбуватися ця процедура заміна масла в варіаторі. Не обов'язково Рог, не обов'язково там саме 2,5 бензин, можливо, це буде Рог Спорт 2-літровий, можливо, це якась буде Верса. Принцип один і той самий. Принципово, щоб масло було оригінальне. Ми беремо ось в цьому випадку NS3, хтось заливає NS2, я теж схиляюсь до того, що NS2 навіть краще. От, але от купили NS3, в цю коробку по документам потрібно лити NS3, ну, тобто зальємо NS3. Ну, я більше вважаю, що NS3 це менш в'язке масло, просто в зв'язку з підвищеними вимогами по екології, і в мотор почали рідше масло лити, і в коробку теж, щоб зменшити насосні, там, гідравлічні втрати. Тобто борються за економічність автомобіля, а не за ресурс коробки. Так, масло ось в таких банках іде, не знаю. Ще воно є в пластикових, теж оригінальне, це точно я знаю. Але от у нас зараз в таких металевих оригінальне масло. Потім прокладка піддона, герметика там не потрібно ніякого ліпити, і резинова прокладка там теж не повинна бути. Отака вона металева всередині, а зверху покриття таке. Тефлон або якась бумага пресована, щось таке, м'яке таке покриття.
Прокладка під фільтр тонкої очистки. Сам фільтр тонкої очистки тільки в оригіналі. Фільтр грубої очистки, який в поддоні, він теж повинен бути тільки в оригіналі, тому що він тут з більш нових розпечатаю, покажу, вже йде з таким фільтруючим елементом хлопчатобумажним всередині. Значить, що ми робимо? Підняли машину на підйомнику, зняли піддон. Ну, открутили пробку, злили масло, зняли піддон, зняли фільтр вже старий, от, зняли фільтр тонкої очистки. Стоїть, стікає, дати стекти, там, я не знаю, хвилин 15-20. Потім беремо очисник на основі якогось розчинника і змиваємо ось ці всі капельки, бачите? Вони там грязні, тобто на них сліди стружки. Ну, стружки тут як такової немає, ну продукти зносу в коробці. Змиваємо, щищаємо. Міняти в цій коробці масло на апараті я особової потреби не бачу, тому що воно все одно все буде змішуватися в поддоні, це все развод, так сказати. Нічого там воно нормально не поміняється. Єдине, що ви можете піймати нестираємо очіпку, вібрація CVT, потім будете думати, як її стерти. А поки ви будете думати і, можливо, когось знайдете, хто вам її зітре, то це буде коштувати немалих грошей. Тому краще це робити таким способом, як рекомендує Ніссан, як розписано в процедурі в мануалі. Тобто масло зливаємо через піддон, знімаємо піддон, міняємо фільтр тонкої і грубої очистки. Тобто стоїть вона, стікає. Очисник ми використовуємо ось такий. Це не реклама очисника. Насправді цей очисник як очисник дуже поганий. Ну, тобто сажові відкладення, лакові він відмиває дуже погано. Як очисник карбюратора там, або внутрішніх поверхонь двигуна, він ніякий. А от якраз для таких цілей, щоб змити оці всі краплі продуктів зносу, якраз підходить. І ми впевнені, що він, ну, слабенький і не роз'їсть ніякі отут от провода є, може на якусь резинку попаде, то це воно не зашкодить ні проводам, ні резинці, бо якщо взяти якийсь ядовитий, то можуть розбухнути якісь резинки, провода. Тому використовуємо такий слабенький очисник, змиваємо.
Також відмиваємо піддон, відмиваємо магніти, дивимося на магніти, тут крупної стружки немає. Можна, звісно, замінити ці магніти, але їх не проблема нормально відмити. Ось так виглядає наш старий фільтр, не дуже грязний, але й машина не стара. Так, а тут, бачите, ось такий є фільтруючий елемент. В неоригінальних фільтрах його може не бути. І може бути сітка там от металева, може бути ячейка більша, ну тобто крупніша, через неї будуть пролітати буде стружка, тому використовуємо тільки оригінальні фільтра. Магніти відмили, піддон чистий, очисником, тряпкою. Фільтр грубої очистки встановили. Там резиночка, ну тобто це ніяких складностей немає. Береш да ставиш, можна змастити її трішки. Фільтр тонкої очистки теж поставили, от 4 болтика. Перепутати, поставити якогось його не так, ну це неможливо, тому що він з двох сторін різний. Зараз будемо ставити піддон і заливати масло. Миємо лійку, заливаємо через щуп, якого немає з заводу, але він у нас є виготовлений. Пробку закрутили, машину опустили, температура приблизно 42 градуси. Заливаємо 4 літри, ганяємо по передачам, прокачуємо. Пусту коробку не заводимо, не ганяємо, щоб не піймати помилку, бо потім її не зітреш так просто. Зливаємо 4 літри. Ось такого кольору, оригінальна NS3 олива. Залили 4 літра, заводимо автомобіль, дивимося на температуру. Зараз 39 градусів, будемо виставляти рівень при 42 градусах. Зараз прокачуємо коробку, по всім положенням проганяємо, по декілька секунд в кожному положенні затримуємося.
На паркінг. 43 градуси вже. Зараз піднімаємо, відкручуємо пробку. І дивимося, треба, щоб потекло масло. Будемо потрошку доливати. Відкручуємо пробку. Так, масло побігло трішки, але це масло було, яке зібралося в трубочці. Воно буквально 2 столових ложки вибігло і більше не біжить. А треба, щоб тоненькою цівкою бігло. Зараз будемо лити зверху. 4 літри зайшло. Лємо далі. Заодно зараз побачимо, скільки в нас зайде масла. Один із наших клієнтів, коли був в евакуації во Львові, в АТЛ міняв, привіз дві банки мастила, фільтра привіз, віддав. Потім приїхав забирати машину, йому віддали одну банку масла, сказали, що не потрібно, їм не знадобилося. Тобто їм якимось чудом вистачило 4 літра. Питається, чому фільтра не віддали в такому разі чисті нові, бо я щось сумніваюся, що вони їх міняли. Якщо в них 4 літра вистачило, то це без зняття піддона, без заміни фільтрів може вистачити 4 літра. Ось так міняють у нас масла деякі умільці в АТЛах, в Bosch-сервісах, в автоойлерах. От, побігло. Досить, Віталя, досить. Зараз закручуємо, тобто хай трошки збіжить. Почне капать і закрутимо. Закручуй, напевно, зараз поганяємо ще по передачах і ще раз відкрутимо. Трошки вона хай охолоне, бо зараз десь 47-50 градусів уже. Поки ми розмовляли, заливали, виросла температура. Масло у нас пішло з цієї каністри десь літр точно, може навіть більше. Тобто 4 літрів явно недостатньо. От, поки міняли, прогрілась до 48. Зараз трішки постоїть, охолоне. Потім відкрутимо пробку і почне капати, і закрутимо. І це буде правильний рівень. Температура 43. Заводимо автомобіль.
Проходимось по передачах. Реверс, нейтраль, драйв, нейтраль, реверс, паркінг. І відкручуємо пробочку, щоб побігло масло. Відкручуємо пробку. Так, масло капає. Оп, все, закручуємо. Просто зараз уже температура градусів 47, тому при 42 воно буде капати. Затягуємо пробку. Скільки кілограм? 3,5, 4? Да, 3,5-4 кілограма. Дивіться, не перепутайте. Додаю фото шайби, а то скажете, що не міняв. Змиваємо очисником, штрих такий професійний. Все, щоб контролювати. Ту пробку теж затягували, так? Видно, що затягували, бо шайба зм'ята. Але зм'ята в міру, так як потрібно. А на другому сервісі обов'язково перетягнуть. Також можемо провести підтвердження погіршення якості оливи. Бажано це робити, але навіщо, я так і не знаю. І ніхто, напевно, не знає. Є якісь там теорії, що коробка буде краще працювати. Ну, робимо. От, очистили. 0. В общем, робимо по мануалу, а там як воно буде, так і буде. Але все робимо по інструкції. Також можна ще людині почистити інші помилки бонусом, так як постійний клієнт. На цьому, в принципі, а ні, ще покажу щуп. У нас є щуп свій, яким ми можемо зверху міряти рівень оливи, не піднімаючи автомобіль на підйомнику. Тому ще щупом похвастаюся і потім буду вже закінчувати відео. Ось у нас є щуп такий, виготовлений спеціально під цю машину. Також він і на інші машини підходить, там він розмічений. Можна міряти і на Мурано. Ну, майже на будь-якому варіаторі нісановському можна поміряти рівень масла зверху, маючи цей щуп. Ось ми заміряємо, дивимося.
Ось наш рівень оливи. Дві засічки, у нас тепла коробка вище цих двох засічок. Нормальний рівень, тому на цьому закінчуємо. Всім дякую, звертайтесь до професіоналів.